Може.
Все. Шановні депутати присутні, у нас на комісію кворум є. На комісію у нас виноситься 7 питань на порядок денний. Хто за те, щоб ми розглянули цих 7 питань? Може, є якісь додаткові зауваження? Нема. Хто за? Одноголосно. Добре, то приступимо до першого питання. Про перейменування вулиці Головної в селі Малий Кучурів на території Заставнівської міської територіальної громади. Прошу.
Пропонується
Ірина Юріївна.
Так.
перейменувати вулицю Головну в селі Малий Кучурів на вулицю Героя України Миколи Дупешка. Це питання давно на слуху.
Перше.
Дружина загиблого героя неодноразово приходила і на сесію, усно виступала. Декілька місяців вже ця тема обговорювалася в селі. За інформацією старости, заперечень щодо перейменування немає. Письмових звернень щодо небажання від конкретних жителів окремих ні усних звернень не поступало. Тому пропонується перейменувати вулицю на ім'я загиблого героя.
У мене є пропозиція підтримати дану пропозицію.
І в мене пропозиція підтримати дану пропозицію.
Прошу поставити на голосування.
Ставлю на голосування, голові.
Хто за? Одноголосно. Так, друге питання про внесення змін до рішення це якої у нас
120, 57.
57-ї сесії міської ради 8-го скликання від 25 серпня 2025 року. Наталія.
Так, просимо внести зміни до рішення 57-ї сесії 8-го скликання від 25 серпня, номер рішення 904/57, у зв'язку з тим, що Укренерго було, там в них приставка ПРАТ, а тепер в них по статуту цієї приставки нема, і тому у рішення треба, чотири рішення треба внести зміни.
Ну, внести зміни. Внести зміни.
У вас проекти вже на сайті є, і якщо, з вашого дозволу, якщо друге, третє, четверте, п'яте, вони всі ідентичні, якщо можна так
Четверте. Ми можемо об'єднати.
Ми це вже затвердили.
об'єднати. Ми так, але просто ми на комісії
Так, але
Да.
не цей, то прошу.
просто нам треба ще зміни зробити. І це.
Да.
Так.
То якщо так, то я ставлю.
Друге, третє, четверте і п'яте.
Третє, четверте.
Да, по п'яте.
Так.
Так.
Хто за? Одноголосно.
Шосте.
Так, шосте. Про розгляд заяви учасника бойових дій.
Турецького Івана Івановича. Та Влайко Володимир Степанович. Це він сьогодні тільки приніс Кучурова.
Ага. Так, це два.
Так, Турецький і Влайко.
І Влайко, так. Що надання земельної ділянки для внесення особисто селянського господарства?
Це загиблий воїн Лайко.
Ні, Влайко
Ні.
Ні, він це живий.
це живий чоловік, він інвалід, ще й ветеран війни і учасник бойових дій.
То його брат
Так, вони звернулися за земельною ділянкою для ведення особистого селянського господарства.
Ага.
Ну, всі ви знаєте, що на період ми не можемо
Кладемо в чергу.
Чергу.
задовільнити, так, протокольно це треба прийняти рішення і доповісти на сесію.
Є пропозиція підтримати.
Це, чекай, це Лайка Стефана.
Да.
Так, цей Андрій, що коли загинув, це його старший брат.
Це так. Так.
Да, Андрій менший.
А той загинув.
Теж виділяємо, так?
Той загинув, да, Володя загинув, а в нього, по-моєму, серцем там операцію робили.
І Турецький Іван Іванович, це житель міста Заставни, а Влайко Володимир Степанович, це житель Малого Кучурова.
Це Кучерів. Так. Хто за? Одноголосно. Так, сьоме питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки для будівництва обслуговування будівель, торгівлі по вулиці Бажанського, 119, Заставна, кадастровий номер є. Михайло, прошу.
Так, до міської ради звернувся Луцяк Віктор Ілліч, який викупив майно по вулиці Бажанського, 119, там, де була раніше нафтобаза чи паливний склад, оце, ну, оце ви розумієте, в якій стороні.
Паливний склад.
Та ж ми виїжджали туди.
Так, проект землеустрою зроблений, ви його затвердили. Тепер чоловік виявив бажання
Слідуючий крок.
викупити цю земельну ділянку. Він виготовив експертний звіт. По експертному звіту 1 квадратний метр коштує 100 гривень 89 копійок. Земельна ділянка має площу 0,9281 гектара. Вартість цієї земельної ділянки 936 тисяч 360 гривнів. В зв'язку з тим, що така велика ціна, людина просить дати її з розсрочним платежем. Відповідно до закону про розтермінування, ми маємо право надати земельну ділянку, він просить на один рік. По закону ми маємо право надати йому на 5 років, але людина раз просить один, значить ми будемо задовольняти.
Поквартально.
Для того, щоб він викупив цю земельну ділянку, він спочатку повинен заплатити 50% від цієї вартості. Коли він оплатить оцю вартість 50%, тобто 468 тисяч 180, решту ми йому розбили, склали відповідно до законодавства план розсрочки, і він протягом 11 місяців оплатить всю суму, яка становить 936.
То він просить це помісячно чи поквартально?
Ми розбиваємо помісячно.
Помісячно.
Людина сказала так: якщо я буду мати гроші, я можу і швидше не за 11 місяців
Як людині вийде.
Так.
оплатити, як мені вийде. Але по закону ми йому розбили на помісячно.
Ну, перший платіж має бути половина, а потім собі вже.
Помісячно перший платіж половина 50%, а решту половину ми розбили, що в місяць становить 42 тисячі 561 гривня 81 копійка без індексу інфляції.
Так.
Якщо буде індекс інфляції, то він буде ще платити вже ту, коли.
Більше.
Так.
Ну, 3 мільйони треба говорити положити.
Ну, я рахую, Що зауважень немає.
Галина Ні.
Хто за?
Але, шановні члени комісії, це питання на цій сесії не буде розглядатися, ми винесемо на слідуючу сесію, щоб ми не збирали вже комісію до тамтої, ну, якщо не буде інших питань, то тому ми хочемо його виставити на сайт, так, бо це питання тільки виникло недавно і на
Так. Ага, щоб ми на сайт, щоб не було зауважень.
Угу.
Ну і
сайті воно не було.
Так.
там є питання по орендній платі, попередні, вони там все мають зробити порядок з тим, щоб було все як має бути.
Узгодити.
А вони що, не платили?
Там та трохи, але не відмовляються заплатити.
Угу.
Ну, то хто за? Одноголосно. Ой. Всі у нас всі питання розглянуті, да? Так, добавок нічого не було.
Я вже викине.
Що там у нас виходить по змінах? До остальних приготувати проекти рішень, виставити на сайт міської ради, підготувати до сесії. Хто за те, щоб закрити нашу комісію? Все, просимо на сесію.
Дякую.
Дякую.